Я насправді з творчої родини, і мама в мене художник, і це радість в родині, і я виросла на джазі. Я росла в Ізраїлі, і потім ми повернулися, і коли ми повернулися, ми слухали радіо «Промінь». У нас був такий буквально ебонітовий програвач, який ми з мамою слухали на кухні, бо там була джазова програма, яку вів Олексій Коган і Дмитро Гальона. Обожнюю, що першого, що другого. Я виросла, мені вдалося з ними познайомитися, подружитися. І я досі у Гальони, значить, купую платівки джазові. І ось кожну програму Гальона закінчував такою фразою. І пам'ятайте, якщо вас не любить ніхто, вас любить промінь.